Вітаю вас, друзі! Цієї ночі російські терористи вчинили чергову масовану комбіновану атаку проти нашої країни. Внаслідок падіння уламків одного зі збитих ірано-російських дронів постраждав житловий будинок у Жмеринці. Основною ціллю атаки російських окупантів був аеродром у Старокостянтинові, але завдяки силам протиповітряної оборони вдалося збити майже усі ракети та усі дрони. Не змогли збити тільки два випущених російських кінжали. І якби не робота українських оборонців неба, було би дуже багато жертв. Власне, про жертви. Учора більше двадцяти людей постраждало від російського удару по центру Харкова. І учора ж російські терористи знищили будівельний гіпермаркет «Епіцентр» у Харкові, завдали авіаударів. Зазвичай нормальні люди пишаються своїми здобутками, своїми досягненнями, але росіяни ненормальні та й в принципі не люди, тому вони пишалися цією терористичною атакою.
Вот это обстоятельство, ну, так греет меня. Я тихо горжусь, правда.
А потім вони вже традиційно жалілися, що по їхньому сраному Білгороду почало прилітати.
Вчера очередной тяжелый день для всей Белгородской области.
Был громкий хлопок. Пожарные, до пожарных мы дозвониться никак не могли.
Кожен українець має пам'ятати, що росіяни ведуть оцю геноцидальну війну проти нас із вами, щоби вбивати нас за те, що ми є українцями. А кого росіяни планують не вбити, того вони планують мобілізувати на війну проти НАТО. Кожен українець повинен усвідомлювати, що війна торкається також і його. І давайте поговоримо про ці терористичні атаки ворога, але спершу я маю нагадати, вам варто зараз підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. Ударів по цивільному об'єкту у Харкову, по будівельному гіпермаркету росіяни завдали за допомогою двох плануючих авіабомб. Бомби влучили у відділи із лакофарбними матеріалами, тому пожежа почалася дуже швидко. Учора рятувальники не могли нормально здійснювати свою роботу через загрозу повторних ударів. Для мене особисто героями учорашнього дня були не тільки українські рятувальники, а й звичайний чоловік, який, перебуваючи у епіцентрі у момент авіаударів, думав не про те, як втекти, а про те, як убезпечити місце подій і вимкнути електрику.
И оно как раз бахнуло, но там у меня ж одни стены. Меня чуть привалило, я ж бегом давай напругу снимать. Напругу выключил, чтоб не было в магазине. Побежал, у нас сбоку дизель-генератор, чтоб он, а там солярка ж.
И чтоб оно ничего там вырубило, он же у нас автоматически заводится.
Бомби, якими росіяни атакували будівельний гіпермаркет, є високоточною зброєю, і вони не помилилися. Вони спеціально навмисно били по цивільному об'єкту, а потім раділи у соцмережах і визнавали, що це зробили вони.
Сегодня попала бомба в Харькове в строительный гипермаркет. Вот это обстоятельство, ну, так греет меня. Я тихо горжусь, правда.
Російські пропагандисти обрали вже звичну тактику брехні, коментуючи оцю подію. Станом на момент, коли я записую це відео, є чотирнадцять вбитих людей внаслідок російських ударів і більше сорока постраждалих, що не завадило росіянам казати, що ніхто не загинув взагалі.
Казалось бы, должно быть много людей в строительном магазине, пострадавших, погибших, а их нет.
Інше тимчасово живе опудало виправдовувало оцю терористичну атаку проти цивільного об'єкта тим, що начебто це не гіпермаркет був, а військова база.
А что касается удара по гипермаркету, ну так что это, секрет, что ли? Как используются гипермаркеты, торговые центры збройными силами Украины?
Сьогодні Національна поліція опублікувала відео із гіпермаркету безпосередньо під час удару, і видно, що люди просто у цей момент там обирали собі сантехніку, і їх вбили росіяни. Але якщо вже пішла розмова за торговельні центри, то якраз торговельні центри на так званій Росії є легітимними цілями, тому що у російських Т Ц росіяни виробляють, наприклад, дрони.
Сейчас это солидное предприятие, которое выкупило разорившийся торговый центр и превратило его в современный высокотехнологичный завод.
Легітимними цілями є також і російські автобуси, маршрутки, тому що росіяни їх використовують також із військовою метою.
У нас тридцать пятая армия, красавцы вообще. Сделали автобусов, наделали, и они катаются по всей линии фронта.
Под ударом беспилотника оказалась а, машина, легковой автомобиль и два микроавтобуса. Погибли семь человек, сорок два ранены.
Інколи так трапляється, доля вміє жартувати із росіянами. А якщо в цілому казати про ситуацію у Харкові, то останнім часом росіяни стали активніше тероризувати місто. Буквально пару днів тому вони знищили друкарню.
Цех фактично зруйнований вщент. Ми можемо констатувати повну зупинку підприємства, тому що цей участок, цей відрізок от производства не, не можна нічим замінити.
І це не випадковості. Росіяни цілеспрямовано умисно завдають ударів по цивільних об'єктах у Харкові, тому що вони займаються терором, а основна мета терору – це посіяти страх та паніку.
Оказывать давление, выражусь политкорректно, на Харьков. Я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено.
Але замість Харкова вони отримають інше слово на літеру Х. Учора одразу після російських ударів по Харкову прогнозовано почало активно прилітати по Б Н Р.
Мощнейшие обстрелы Белгорода накануне были.
Крыша горит.
Там, помимо прочего, э, загорелся э, таунхаус.
Таунхаус? Ну тоді це російська армія просто завдала ударів по англосаксах. У будь-якому разі Білгороду личить ось отакий вигляд.
Андрей, смотри. Это коттедж в одном из поселков в Белгородском районе, которые вчера ближе к полуночи подверглись атаке вооруженных сил.
Звісно, дуже приємно бачити Білгород саме ось отаким, але у даному випадку обстрілів Білгорода, як і нашої з вами русофобії, недостатньо.
Погибли четверо жителей, еще двенадцать находятся в больнице. Гладков об этом сообщал.
А далі навіть у російських пропагандистів сталося неймовірне, вони про щось почали здогадуватись.
Наверное, можно сказать, что они так отвечают за Харьков. Но, честно говоря,
Можливо, колись вони навіть здогадаються, що вони дохнуть, тому що вони напали на Україну. Але, говорячи про Харків, треба поставити питання, як його убезпечити. Звісно, Харків потребує більше засобів протиповітряної і протиракетної оборони, зокрема комплексів «Петріот», але наші партнери поки не дуже роздупляються у цьому питанні. Проте найкращою протиповітряною обороною є не зенітно-ракетні і не протиракетні комплекси, а знищена авіація супротивника на його ж аеродромах. Таких аеродромів навколо України багато. Наприклад, для ударів по Харкову росіяни використовують аеродром Воронежа. Для ударів на півдні росіяни використовують аеродром Кущовськая. По тому ж таки аеродрому Кущовськая вже неодноразово прилітали українські дрони камікадзе і навіть знищували і пошкоджували російську авіацію, ту саму, яка атакує Україну. І хоча удари дронів – це, звісно, чудово і прекрасно, що вони у нас є, і це наше виробництво, усе одно для ударів по аеродромах потрібні ракети. Зокрема, це ракети «Атакамс» із касетною бойовою частиною. Вони себе дуже добре зарекомендували під час ударів по аеродрому Бельбек. Перевага ракет «Атакамс» перед дронами також полягає у тому, що росіяни просто можуть не встигнути забрати авіацію, бо ракети прилітають надзвичайно швидко. Власне, для того, щоб ефективно захищати Харків, потрібні засоби протиповітряної оборони і потрібно знищувати російську авіацію на її ж аеродромах на території так званої Росії. Але наші американські партнери досі жують соплі.
У нас у всіх та сама політика, яка полягає у тому, що ми не заохочуємо удари за межами кордонів України.
Side uh, of Ukraine's borders. We don't enable such strikes uh, beyond Ukraine's borders. We understand that when it comes to using non-U S provided weapons, ultimately Ukraine will make its own decisions.
Ми не робимо можливим удари за межами кордонів України.
Ukraine's a sovereign country.
Своєю бездіяльністю американці насправді допомагають росіянам вчиняти воєнні злочини, злочини проти людяності і злочин геноциду. Але якби ми мали такий дозвіл, ситуація могла би докорінно змінитися.
Нам будут нанесены абсолютно неприемлемые потери по авиации, По складам, по базам горюче-смазочных материалов и так далее и тому подобное.
Ми маємо тиснути на наших американських партнерів, щоб вони змінили свою позицію щодо можливості ударів по території так званої Росії американською зброєю. Ми маємо нарощувати свої спроможності. І я впевнений, у нас усе вийде, але краще рано, аніж пізно. Що стосується фронту, то там росіяни так само продовжують свої наступальні зусилля на кількох напрямках і запровадили ноу-хау. Вони усе частіше штурмують на мотоциклах.
Догоняем, догоняем, догоняем.
Нова тактика у російських окупантів пов'язана із тим, що вони бояться атак українських дронів і навіть мангали варять на свої байки.
Вот на мотоцикл вот такая вот защита. Сеточку сделали. Это от F P V будете, да, защищаться так?
Проте, як показує практика, хоча мотоцикли – це і складніша ціль, наприклад, аніж буханка, усе одно українські дрони камікадзе луплять росіян, навіть коли вони катаються на двох колесах, і як вдень, так і вночі. Так що росіяни продовжують шукати способи, як же боротися проти українських дронів.
Как спастись от летящего на тебя дрона?
Пилот не успевает среагировать и проходит мимо. Соответственно, к тебе прилетит дрончик.
Ми також не стоїмо на місці, і наші дрони стають розумнішими, швидшими і просто кращими. А ще завдяки вашій постійній допомозі ще кілька підрозділів отримали загалом триста нових F P V.
Ми, бійці першого окремого батальйону морської піхоти, хочемо подякувати фонду Сергія Стерненка за надані сто F P V дронів.
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів п'ятдесят сьомої бригади дякує спільноті Стерненко і самому Сергію за надані дрони, які вже виконують свої функції на Вовчанському напрямку. Дякую за допомогу і слава Україні!
Героям слава!
Ми, воїни підрозділу Wild Division вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, висловлюємо подяку спільноті Сергія Стерненко за надані дрони, і це лише частина тих, що приїхали. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
На жаль, ми із вами не можемо купити балістичні ракети. Ми також не можемо купити Петріот, але ми можемо давати нашому війську більше можливостей, щоби росіяни дохли дійсно у промислових масштабах і щоби вони вмивалися кров'ю. Допомагайте українському війську.